Вітаю вас. Це "Час важливо". В нашій першій частині ми будемо говорити про е, вісті, які приходять до нас із міста, яке вже отримало назву Сталінград на Дніпрі або Запоріжжя, де саме з кожним днем збільшується кількість затриманих у справі понищення бюсту Сталіну, який був встановлений свій час е, у цьому місті. Зокрема, сьогодні е, прокурор Запорізької області повідомив, що вже за обезголовлення пам'ятника Сталіну затримано семеро активістів, до вечора їх стало більше. Інформація офіційна – дев'ять чоловік. При цьому за іншими злочинами поки що підозрюваних немає, каже прокурор. Нагадаємо нашим глядачам що про ці події, але перше представлю своїх співрозмовників. Це кандидат історичних наук, секретар Центрального комітету Комуністичної партії України Георгій Буйко. Вітаю вас.
Добрий вечір.
І депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і голова Київської міської організації ВО «Свобода» Андрій Іллєнко. Вітаю вас.
Доброго вечора.
З нами ще на зв'язку буде один з активістів Тризуба Максим Кушнір, який вже встиг побувати, бути затриманим і зараз є на свободі, але нагадаємо перебіг подій за останні місяці. За півгодини до нового дві тисячі одинадцятого року у Запоріжжі підірвали пам'ятник Сталіну, який стояв на території будинку обкому Компартії України. Постраждав як власний пам'ятник, так і частково будівля. Обійшлося, на щастя, без людських жертв. У справі про знищення пам'ятника в Запоріжжі було затримано двох членів ВО «Свобода». Їм інкримінували частину другу статті сто дев'яносто другої Кримінального кодексу України за знищення пам'ятника Сталіну у Запоріжжі шляхом вибуху. А вже п'ятого січня прокуратурою Запорізької області дії невстановлених осіб було перекваліфіковано на частину другу статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України терористичний акт, скоєний за попередньою змовою групою осіб. Нагадаємо, що за чотири дні до вибуху вже був замах на статую, її обезголовили. Як з'ясувалося згодом, відповідальність за це взяла на себе організація «Тризуб», яка оприлюднила в інтернеті зйомку того, як вона це робила. Оці аматорські кадри ми маємо можливість якраз е, споглядати, перепрошуємо глядачів за якість цієї зйомки, але саме <clears throat> так вона з'явилася в інтернеті. Отже, ще раз нагадаю, що е, по справі вибуху офіційно нікого немає, ні підозрюваних, ні затриманих, а по справі е, обезголовлення пам'ятнику е, чи бюсту Сталіну, відповідно, є вже затримані. Е, давайте перше з'ясуємо позиції. Е, чому ВО «Свобода» і чому вас затримували, а потім відпускали ваших е, членів? Чи є навпаки серед ваших партійців ті, хто підозрюється у вчиненні цих дій?
На сьогоднішній день ми розуміємо, що арешти і виклики на допити, затримання наших активістів Це є політичний тиск, це є політичне переслідування, це є відродження того ж самого сталінізму. Я можу сказати, що це не почалося з першого січня. Це триває вже майже весь рік перебування при владі Віктора Януковича. Постійний тиск, постійні, скажімо, в бік націоналістів і в бік, зокрема, ВО «Свобода», і в бік будь-яких, в принципі, опозиційних активістів створюються їм перешкоди, забороняється проводити акції, створюється після буквально кожної публічної акції кримінальна справа надумана. І потім, ну, власне, тому ми і не сприймаємо це як щось, щось екстраординарне.
Давайте повернемося, пане Андрію, давайте до, саме до цього бюсту.
Ми, очевидно, і ми про це говорили, ми не маємо відношення до того вибуху, який відбувся в Запоріжжі перед Новим роком.
Отже, жодної відповідальності ВО «Свобода» не бере на ці, за ці...
Ну, очевидно, ну, ну, ну це ж просто смішно, навіть якщо б, грубо кажучи, ми б це зробили, ми б що, брали б на себе відповідальність. Ну це, ну, очевидно, що ми цього не робили. Тому що ми є легальна політична партія, ми є організація, яка, ну, ну як буде голова і заступник голови обласної організації взривати пам'ятник в ситуації, коли е, Свобода на сьогоднішній день, е, на, напевно, влада тільки й чекає приводу, щоб заборонити цю партію. Тому очевидно, що ми цього не робили. Більше того, ми навіть поняття не маємо і уявлення не маємо, хто це міг робити. Е, Тризуб, він зробив заяву про обезголовлення пам'ятника.
Давайте про Тризуб ми, ми поговоримо трошки пізніше. Е, я просто хотів ще з'ясувати про одного з ваших активістів. Його затримали по справі саме е, понищення е, бюсту Сталіна. Це Юрій Гудименко, наскільки я розумію, він активіст ВО «Свобода».
Заступник голови обласної організації.
Так, але він далі перебуває під слідством, він не є на свободі.
Правильно. Його, я просто вам розкажу. Його затримали спочатку в новорічну ніч, протримали кілька днів, потім відпустили. Після цього затримали знову і тепер досі тримають. І от недавно стало ясно, що його тримають за те, що нібито в травні минулого року хтось облив фарбою пам'ятник Дзержинському в Запоріжжі.
От про це ми маємо підтвердження, власне, від прокурора В'ячеслава Павлова, що перекваліфіковано і він затриманий і постане перед судом саме за травневі події минулого року фарбою облили пам'ятник Дзержинського, так, в Запоріжжі.
Тобто це взагалі, ну, повний, повний маразм.
Добре, ми з'ясували. Отже, йому не інкримінується нічого по знищенню пам'ятника Сталіна.
Зі слів.
Так, тепер я хотів би від пана Георгія теж з'ясувати, оскільки пам'ятник встановлений на приватній території офісу Компартії, так? Відповідно, нас зацікавив один момент, тут фігурують вже кримінальні статті щодо пам'ятника. Але як нам вдалося з'ясувати, в Запоріжжі там такого поняття, як пам'ятник Сталіну, не, не фігурує. Цей бюст стоїть на подвір'ї, так, і він не внесений до списку пам'ятників, а кваліфікований і офіційно дозвіл був як встановлення малої архітектурної форми. Чи можна, на вашу думку, застосовувати тут кримінальні статті за понищення малої е, архітектурної форми?
Роман, <clears throat> понимаете, преступление всегда есть преступление. Если вы подложите взрывчатку кому-нибудь в квартиру, Вас не будут спрашивать, извините, это малая архитектурная форма или большая. Дом соответствует высокой э, архитектурной эстетике или не соответствует. Поэтому я думаю, что мы должны квалифицировать однозначно. Это э, на- насилие, это преступление, и, то, и те люди, которые совершили эти действия, безусловно, являются преступниками и подлежат криминальной ответственности.
Ну, поки що цих людей невідомо по справі підриву, немає жодних затримань.
Ну, вопрос времени, чтобы, как говорится, разобраться и найти виновного.
А як ви тоді вважаєте, чому спочатку брали, от, наприклад, свободівців за підрив, а пізніше їх відпускали або перекваліфіковують справу?
Если...
Чому саме на свободівців, а на будь-яких інших?
Роман, ну мы же с вами, пока идет следствие, мы вообще давайте не будем комментировать э, действия следователей, потому что э, вину определяет суд. Это уж если в правовом отношении. Но я хотел бы однозначно сказать, что э, сейчас э, последователи Бандеры и ОУН у нас более двадцати политических партий и общественных объединений. В том числе сами э, националисты заявляют, что это и Тризуб, и Свобода, и КУН.
А хто сказав, що Свобода має до цього стосунок?
Ну, я говорю, как последователи э, ОУН, идейные, идейные. Поэтому, конечно же, э, всегда создается такая обстановка, когда пропагандируются вот те э, лозунги, э, чемодан, Москва, там все таке інше. До речі, летючку, за летючку тридцятого червня сорок першого року, яку, яку розповсюджували оунівці, знищуй ляха, жида, москаля то комуніста.
А можна ще одне питання?
Ні Тризуб, ні Свобода, ні КУН да, даже не извинился.
Скажіть, будь ласка, а, а, а...
А ви вибачились за Голодомор? От ваша партія, яка організовувала Голодомор, вона вибачилась за Голодомор?
Мы сейчас говорим э, однозначно, вы хотите меня перебить, так я вам
Ні, а ми зараз... А ми говоримо зараз про вас. Да, я хочу вас, я вас
Ні, панове,
отвечаю.
хочу перебити. Тому що те, що ви розповідаєте, це повна маячня.
Все, все, все виновные, все виновные в голоде получили
давайте по порядку.
Виновний, це найбільший виновний, це Сталін, який організовував цей Голодомор.
суды, судебные.
І
Панове, давайте я...
Молодой человек, у вас ни знания ни истории, ни любви к, к Украине, ни порядочности, ни чести.
зараз ви сидите... Ні, я вам не молодой чоловік. Я вам не молодой чоловік. Ви мені не розповідаєте про любов к Україні.
Панове, згадай...
Ви, комуністи, втопили Україну в крові десятиліттями, вбивали і гвалтували українців.
Кто у вас отец был во время войны?
Кто у вас дед был?
Не треба мені розповідати, хто мій дід був.
Нет, кто у вас, кто у вас, кто, кто у вас дед
Ви ніхто і не будете мені нічого тут тикати.
Панове, давайте я не
был?
Мій...
прикликав вас, щоб ви тут сварилися.
Вам розказати, хто мій дід був?
Рассказывай.
Розказуйте. Мій дід воював в Червоній армії. Вас влаштовує така відповідь?
Так, так вы предали своего деда.
Так от, а так от це ви, ен ка ве дісти, стріляли їм в спину. Це ви це робили. Це ви людей, яких потрапили в полон, потім садили в ГУЛАГ. І з тих, які боролися з фашизмом.
Панове, дайте мені можливість повернутися до справи.
Це ви робили, комуністи. І не розповідайте зараз цю брехню.
Молодой человек, вы успокойтесь, вы
Тому що те, що...
Пане Андрію,
успокойтесь
Ні,
пане Георгію.
и меньше, и меньше митинговщины, и изучайте историю и право.
я не буду заспокоюватися, тому що те, що ви зараз починаєте е, бити на гвалт і, е, бач, і розкричалися про те, що нібито тут якийсь політичний терор розпочався. Це ви, комуністи, політичні терористи, це ви організовували репресії, це ви організовували голодомори. Сьогодні ви не маєте жодного права на цю тему взагалі
Пане Андрію, пов... дай, дозвольте мені
Вы знаете,
говорити.
повернутися.
Роман, мне очень нравится, это как раз есть вот классическое подтверждение поведения свободовцев.
Да. Да. Пане Георгію, давайте я повернемось до розмови.
Ну
Скажіть,
Просто прекрасно.
правильно. А як же ж з вами по-іншому розмовляти, ви поясніть?
Ну, естественно, бандитские методы, они у вас в крови.
панове, дайте мені можливість повернутися. Скажіть, пане Георгію, скажіть, будь ласка, ви, ви вже згадали про інші
З вами ваші методи. Сталіністам і сталіністські методи. По-іншому не можна.
Да, Роман, я вас слушаю.
пам'ятники, так? От ви напередодні тих подій, які відбулися в Запоріжжі, абсолютно аналогічні події відбулися у Луцьку. Відповідно, якщо ви кажете, що можливо серед двадцяти організацій, які так чи інакше визнають ОУН, вчинені є ті, хто взяв відповідальність за знищення пам'ятників і пам'ятних знаків у Луцьку, а це були пам'ятні знаки Степана Бандери.
Да.
Відповідно, це комуністи, соціалісти чи інші ліві організації. Хто?
Вот, <laughs> вот коммунисты действительно всегда работали, работают и будут работать политическими методами.
Хто? За логікою. Тобто ви, ніхто з вашої організації не бере на це відповідальність.
Однозначно, однозначно.
Дивіться, а давайте повернемося до самої суті. Скажімо так, якщо, як казав Козьма Прутков, зрів корінь, так? Якщо не було пам'ятника, не було би кримінальних справ. З'явився пам'ятник, і отут давайте роз... вертатися раніше. От, наприклад, та ж сама Парламентська асамблея Ради Європи О Б С Є. першого липня була резолюція, вона називалася «Воз'єднання розділеної Європи». В ній сталінізм і нацизм були прирівняні. Для засудження тоталітаризму О Б С Є навіть встановив загальноєвропейський світовий день пам'яті жертв сталінізму і нацизму. Його відзначають двадцять третього серпня, це день, коли був підписаний Московський пакт тридцять дев'ятого року, тобто те, що пізніше Росія визнала як пакт Молотова-Ріббентропа. Пакт, за, за яким С С С Р і Німеччина як країна-агресор розпочала Другу світову війну. Давайте от витримку, я вам запропоную з іншого моменту, з указу президента України. Він не скасований, він діє на сьогоднішній день. Це указ номер двісті п'ятдесят від дві тисячі сьомого року. В цьому указі е, вжити в установленому порядку заходів щодо демонтажу пам'ятників та пам'ятних знаків, присвяченим особам, причетних до організації та здійснення Голодомору тридцять другого — тридцять третього років в Україні та політичних репресій, а також щодо перейменування в установленому порядку вулиць, площ, провулків, перспектив, парків та скверів у населених пунктах України, назви яких пов'язані з такими особами. Президент України Віктор Ющенко, двадцять восьмого березня дві тисячі сьомого року.
Цей указ діє до сьогодні. Відповідно, встановлення пам'ятника е, чи бюсту, так, Сталіну, це було в порушення указу президента України.
Роман, ну, во-первых, то, что написано от имени Ющенко в указе, народ Украины уже дал оценку. И Ющенко уже не президент.
Так, але ви говорили про, про правове поле, так?
А мы говорим сейчас э, в связи с тем, что если вы хотите э, предысторию, когда был установлен бюст? В год шестьдесят пятой годовщины победы советского народа над немецко-фашистскими захватчиками. В то время, в то время э, генералиссимус Сталин был руководителем советской страны и верховным главнокомандующим.
Пане Георгію, я повертаюся до вашої тези. Ви сказали, Комуністична партія України діє в законодавчому, політичним методом в законодавчому полі.
Да, да.
В законодавчому полі діє указ президента. Його ніхто не скасовував. Президент Янукович як наступник.
Памятник установлен, как вы сказали, правильно совершенно, на приватній території комуністичної ланки.
А на при... Добре, а на приватній території указ не виконується чи як?
А якщо було, а якщо було на місці е, Запоріжжя, де на якійсь у вулиці чи площі, тогда другое дело. Там надо согласовывать, обсуждать и принимать решения місцевої громади.
Тобто, от зараз буде моє запитання до вас обох, так що все-таки по черзі. Бо коли ви говорите разом, то наші глядачі вас не чують. Тому, але перше буде до вас. Дивіться, чотирнадцяте січня дві тисячі десятого року. Апеляційний суд Києва визнає радянських керівників на чолі з Йосипом Сталіним винних в геноциді українців тридцять другого — тридцять третього років. Тобто вони е, є звинувачені українським судом. Відповідно, чи можна і чи законодавчо, чи можна на приватній території ставити пам'ятник, навіть якщо це мала архітектурна форма?
Роман, в связи э, с четырнадцатым января, это, вы знаете, с точки зрения юристов, вообще э, полная фальсификация.
Але є рішення суду, не скасоване,
Во-первых, решения суда не было. Не было.
воно надруковане.
Однозначно.
В офіційних документах.
Фигурирует, что были поданы документы. Были поданы документы и, и э, в течение, без адвоката, без рассмотрения сторон, в одностороннем порядке под нажимом уходящего через несколько дней президента Ющенко, э, судья взял на себя ответственность как профессионал.
Та ні, є рішення суду, воно надруковане.
Безусловно, ему еще юридическая э, от, э, общественность даст профессиональную оценку.
Добре. Тоді питання до вас, як до, як до вас питання як до історика.
Так.
Е, Сталін, е, ви визнаєте рішення двадцятого з'їзду? Сталін винуватий в е, репресіях на Україні, зокрема?
Значит, ну, кстати, вот кричащему моему оппоненту Мы действительно в свое время, я еще э, младшим школьником, э, знал, что политическая оценка за нарушения э, определенные э, Сталиным была дана оценка самой Компартии Советского Союза.
Так чи ні? От? Радянського Союзу.
Советского Союза.
Я питаюся, чи Комуністична партія України визнає це?
Поэтому, но я, но я хотел бы обратить внимание еще раз, что несмотря на это, тогда мы пос- должны поставить вопрос. Ну, скажем, вот, э, в годы войны президент самой демократичной э, страны э, Соединенные Штаты Америки, как любят утверждать свободовцы, Рузвельт, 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 Рузвельт
Ви знущаєтеся? Ви знущаєтеся?
Зараз, зараз, почекайте.
Ні, ви не брешіть, будь ласка.
э, э, активно сотрудничал, сотрудничал э, с э, советским правительством и прежде всего с Иосифом Виссарионовичем.
Ми не маємо ніякого відношення до того, що ви говорите. І що далі?
Известнейший антисоветчик, премьер-министр э, Великобритании Уинстон Черчилль однозначно давал высочайшую оценку э, самому Сталину за его, так сказать, э, э, вклад в победу в Великой Отечественной войны.
Ви мені зараз наводите... Ви говорите про керівників інших держав. Я питаюся, чи Комуністична партія України визнає?
Мы, мы говорим, мы говорим об этом. Это внешняя сторона, а внутренняя сторона мы должны помнить, мы должны помнить. Правда истории такова. В атаку поднимались за Родину, за Сталина.
Та ен ка ве дісти так кричать.
<clears throat> Панове, дивіться, я е, зараз...
Та можна відповісти на це питання?
Так, всі, всі ці питання зараз будуть до вас. Я тільки на секунду, оскільки у нас є телефонний зараз зв'язок, поки ми не втратили зв'язок зі студією. З нами на зв'язку Максим Кушнір, один з активістів е, ВО «Тризуб» в місті Кіровоград. Він був затриманий і е, відпущений, так? Е, Пане Максиме, доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, ваша організація оголосила свою відповідальність за пошкодження бюсту Сталіна, але саме не за підрив, а на те, що ми бачили у відеоролику. Скажіть, будь ласка, а скільки членів вашої організації брали участь у цих діях, якщо ми на відеоролику бачимо чотирьох чоловік, а зараз вже затримано дев'ять активістів «Тризуба»?
Ну, по-перше, я хотів би е, з- сказати те, що я не маю відношення до цього. Тобто я не можу дати ніяких ні даних, нічого. Скільки чоловік було, хто був і так далі, тому подібне.
Але вас затримували саме по цій справі?
Це питання не до це питання не до мене. А, ні, мене затримали не по цій справі.
А по якій тоді, якщо не секрет?
Не по цій.
Тоді скажіть, будь ласка, все-таки ви, як член організації «Тризуб», що вам відомо от після того, як ваша організація взяла відповідальність е, за цей е, перший акт за чотири дні до Нового року е, по пошкодженню бюсту? Е, можете віддати якусь несекретну нам інформацію, як це було, ким було прийнято рішення, хто діяв?
Е, Абсолютно, я абсолютно некомпетентний в цьому питанні.
Е, дивіться, тоді дайте нам, будь ласка, просту відповідь на от, е, є версії, що ці дії були частиною великої провокації. Тобто, що кінцева мета це було дати аргументи для силовиків і влади для того, щоб закрутити гайки після таких от е, дій. А Тризуб всього був, як то кажуть, сліпим знаряддям в чиїхось руках. Це ініціатива була виключно вашої організації, чи вам її хтось нав'язав?
Е, Шановний, я ще раз повторюю, я некомпетентний в цих питаннях. І мене затримували не з приводу вшанування пам'ятника.
А є, хто з вашої організації буде е, компетентним прокоментувати ці події у Запоріжжі?
Ну, я не знаю, можливо, головний командир.
Зрозуміло. Тобто рядові члени ВО «Тризуб» не посвячені абсолютно в ці події в Запоріжжі. Так я розумію?
Ну, принаймні я не посвячений.
Зрозуміло. Дякую, пане Максиме. Максим Кушнір з Кіровограда. Була інформація, що його затримували саме під цю справу. Як ми бачимо, отак виглядає десь інформація тепер от рядових членів, які, дев'ять з яких вже затримані по справі бюсту Сталіна. Повертаємося до нашої розмови. Перше до вас запитання, оце такі, я не почув аргументи от, по, по встановленню пам'ятнику після рішень е, Апеляційного суду Києва і е, парламент, резолюції Парламентської асамблеї О Б С Є.
Я думаю, що навіть і, безумовно, враховуючи вагу цих рішень, і навіть без цих рішень встановлювати пам'ятник чи бюст, чи в будь-якому іншому вигляді пам'ятник Сталіну, це виклик, це дуже такий жорсткий виклик всім українцям, це плювок. Тому що очевидно, що Сталін – це людина, яка асоціюється з геноцидом українців, яка, власне, була організатором цього геноциду, яка топила Україну в крові. І сьогодні, звичайно, ставити йому пам'ятник – це робити виклик. Це е, зрозуміло, що Комуністична партія України, яка це робила, вона робила це, е, напевно, все-таки з відчаю, тому що її, е, власне, ідеологічних аргументів було недостатньо. Їм треба було робити щось на кшталт такого скандалу і остаточно окреслити себе як партію українофобії. Причому я вже, чесно, навіть не розумію, в чому їх діяльності, власне, комунізм навіть. Це чиста українофобія, і в якісь соціальні моменти їх взагалі не цікавлять, принаймні в пропаганді вони про це взагалі не говорять. Вони говорять тільки антиукраїнські, українофобські речі. Сталін – це ідеальна фігура для цього. Це ідеальний, скажімо, образ українофобії для того, щоб, власне, ці там п'ять відсотків українофобів брати їхні голоси на виборах. Ось, власне, для цього вони це роблять.
Пане Андрію, ви тепер є, ви є представником партії, яка на місцевих виборах отримала владу і на обласному рівні, в областях, і на міському рівні. Відповідно, чи вважаєте ви, що ви будете, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода», діяти в рамках, знову ж таки, законодавчого поля, посилаючись на рішення суду, на резолюції Парламентської асамблеї О Б С Є, чи ви можете провести демонтаж пам'ятника в законному руслі без всяких отих обезголовлювань і підривів?
Ну, звичайно. На сьогоднішній день, я думаю, що в Україні багато є питань щодо демонтажів пам'ятників окупаційних, пам'ятників катам України, назв цілих міст, інколи вулиць, які називаються катами України.
Так а чому ви не дієте, от, власне?
Це, ну як це ми не діємо? Ми достатньо, ви розумієте, просто
А було подання від ВО «Свобода» щодо пам'ятника Сталіну в Запоріжжі?
ми робили необхідні подання, але оскільки це, ну, в міській владі, наша місцева організація робила тоді і акції протесту, і зверталася до міської ради, але відповідь міської ради була очевидною.
До кого?
Вони сказали, що, мовляв, це приватна територія компартії, і ми не маємо на них жодного впливу в цьому питанні. Вони можуть там встановлювати собі все, що хочуть. Відповідно, громадськість, як ми бачимо, обурилася. І та ситуація, яка сьогодні виникла з пам'ятником, я, чесно кажучи, уяви не маю, хто міг його підірвати, але очевидно, що це є наслідок цієї провокації, це є наслідок цього виклику. Якщо надалі комуністи будуть і надалі дражнити таким чином, то це буде повторюватися, очевидно, тому що проблема ж не буде знята. І тоді вони можуть знову скільки завгодно плакатися і кричати про те, що розпочався терор, але, вибачте, ставити пам'ятникам найбільшим терористам двадцятого століття і думати, що їх за це по голові будуть гладити.
Питання до вас обох. <clears throat> Попробуйте абстрагуватися зараз від дискусії один між одним. Ви ідеологічними є супротивниками, це зрозуміло. Тому е, чи не здається вам, що і от е, затримані ВО «Свобода» спочатку під цю справу, і в комуністи після встановлення пам'ятника є е, не розводящими, а розводимими? Що це нагадує е, провокацію в стилі підпалу Рейхстагу. Тобто не, не, не в цьому плані, що е, бюст цей і Рейхстаг – це щось подібне, а в цьому плані, що хтось зумисне шкодить для того, що, очевидно, ліві будуть звинувачити в цьому праві сили, а праві, від, відповідно, ми...
Націоналістів, ми не, не праві сили, ми націоналісти.
Так, ну націоналісти. Відповідно, націоналісти будуть звинувачити вас. Чи не здається вам, що хтось інший вами, е, вашими організаціями зумисно довкола цього бюсту стравлює вас?
Ну, я думаю, що я вже частково на це питання відповідав. Я думаю, що як би воно... Очевидно, що це не робила «Свобода», це раз. І очевидно, що це використовується владою як привід для репресій, це два. Тобто це два очевидних факти. Висновки можна робити з цього.
Пане Георгію, чи не здається вас, що вас теж підставляють в цій справі?
Вы знаете, капиталу, конечно, выгодно. Капиталу, большому денежному, э, ну, кто кому служит, это, считайте, вы всегда были пешками в чужой игре.
Якому ви прислужуєтесь? Якому ви прислужуєтесь в Верховній Раді? Розкажіть своїм виборцям. Ви розкажіть своїм виборцям, як ви їх зраджуєте, як ви голосуєте за олігархічні закони.
Поэтому, поэтому я хотел бы еще
Так, все-таки.
Розкажіть це своїм виборцям.
э, объяснить, что однозначно,
Ви Сталіна підняли. Та Сталін вас розстріляв би всіх, всю вашу партію. Як...
однозначно, ну, у, у тебя больше другой терминологии не было и нет.
Ну, він би вашу партію розстріляв, тому що ваша партія продалася олігархам.
Понимаешь? Расстрелять, убить, уничтожить, зничтожить.
Ну, це ваша, це ваш кумір вас розстрілював, вам це подобалося.
Поэтому мне... Э, да,
Сталін найбільше комуністів розстріляв.
Пане Георгію, дивіться, давайте все-таки, у нас
давайте я все-таки, Роман, да,
А потім ви
дуже мало часу, закінчіть
да.
Сталіна викинули з мавзолея.
думку. Чи не, ви, ви вже кажете, це вигідно великому капіталу.
Це теж ви робили.
Ми розуміємо, в яких політичних силах він е, зосереджений.
Зокрема, в комуністичній партії, так званій комуністичній партії.
Чи може це бути той варіант, щоб, е, от я, е, це сценарій дуже подібний у сусідній нашій державі, так, коли владі вигідно, коли на вулицях громадяни одних поглядів стикаються з другими?
Вы знаете, э, Выгодно тем, кто не хотел бы нынешнего прогрессивного руководства страны. Это однозначно. Это выгодно тем, кто повязан и использует, конечно, тех людей, которые воспитаны в духе ОУН, в духе ОУН, и которые э, клянутся якобы в любви к Украине, не понимая ее ни истории, ни ее биографии, как говорится, и делая все против этой страны.
Пане Андрій, це саме запитання до вас. Кому це вигідно?
Ну, це вигідно владі, звичайно.
Щоб підставляли вас і підставляли комуністів?
Я не, ну, в чому тут підставлення комуністів, я не розумію. Це підставлення нас, в першу чергу. І я тут, в принципі, можу сказати, що комуністам це теж вигідно, тому що це привід зайвий раз звернути на себе увагу, це відвернути увагу, власне, від того, що насправді сьогодні ця партія повністю вмонтована в нинішню парламентську систему, в систему якраз великого капіталу і прислужується великому капіталу. Тому, звичайно, для того, щоб підняти собі рейтинг, треба підняти на, на жупел там Сталіна. Хоча, звичайно, як я вже сказав, ну, м'яко кажучи, воно вже не має ніякого відношення навіть до комуністичної ідеології. Це вони просто прикриваються українофобією для того, щоб отримувати голоси на виборах від певної категорії виборців.
Мої гості Георгій Буйко і Андрій Іллєнко залишились на своїх ідеологічних позиціях, зрозуміло, але нам вдалося принаймні щось з'ясувати. Те, що рядові тризубівці, які затримують ці справі, абсолютно не в курсі е, нюансів цієї справи. Те, що е, очевидним може бути конфлікт саме е, в спектрі цих політичних партій, теж нам стало зрозуміло під час цієї програми. І ми будемо відстежувати події довкола Сталіна, оскільки це тільки початок е, і судових, і інших дій в Україні. Дякую вам, панове. Вже за декілька хвилин продовження програми «Час важливо».